У невизначеній ситуації опинилося бюро технічної інвентаризації. Згідно законодавства, з наступного року частина його повноважень мала перейти до Державної реєстраційної служби. І хоча Верховна Рада вирішила відстрочити законопроект, проте його й досі не підписав президент. Тож працівники не знають, що їх чекає з нового року. У проблемі розбиралася Оксана Святенко, тож їй слово.
У Вінницькому бюро технічної інвентаризації аншлаг. Люди намагаються до кінця року оформити всі необхідні документи. Громадяни налякані ймовірними змінами в законодавстві.
На даний час я узаконюю перепланування своєї квартири.
А чому саме зараз ви вирішили?
Тому що почула про зміни у законодавстві і злякалася, що, можливо, його розформують, потім якісь документи потрібно буде нові збирати, можливо, це буде дорожче. Тому вирішили до Нового року, намагаємося встигнути це все зробити.
Згідно закону про реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обмежень, який мав би набути чинності з 1 січня 2012 року, реєструватися договори купівлі-продажу, успадкування, дарування нерухомості будуть у єдиному Укрдержреєстрі. Проте 9 грудня поточного року Верховна Рада проголосувала за відстрочення цього законопроекту.
БТІ продовжили термін реєстрації об'єктів нерухомого майна до 2013 року, але на сьогоднішній день закон не підписаний президентом, тобто юридично сьогодні БТІ не мають права приймати замовлення на витяги з та про реєстрацію, що надає право відчужувати об'єкти або розпорядження на свій розсуд власниками його.
Протягом листопада місяця мешканці міста практично атакували БТІ. За цей час до спеціалістів бюро надійшло більше 380 замовлень. Це дуже велике навантаження на працівників, каже начальник Вінницького БТІ Діна Нагірняк. Встигнути ж їх обробити потрібно до Нового року.
В листопаді приймалося замовлення, термін який вже січень 2012 року. Якщо не продовжу термін доступу БТІ, я мусю ці замовлення виконати в грудні місяці. Я хочу звернутися ще з одною просьбою, щоб на сьогоднішній момент люди з розумінням віднеслися до цієї проблеми, почекали, або це буде державний реєстратор, якщо не підпишуть закон, або це буде БТІ. І коли ми вже юридично будемо мати право приймати такі замовлення, ми вже будемо тоді коригувати кількість замовлень, можливість виготовлення тієї чи іншої послуги.
У цій ситуації не слід панікувати, зазначає